Добрий день! Мене звати Катерина. Я працюю у сфері освіти і хочу поділитися, як журнал «Експертус Освіта» став для мене справжньою підтримкою в професійній діяльності. Журнал особливо допоміг мені під час підготовки освітньої програми. У ньому я знайшла чіткі приклади, нормативні посилання та пояснення, завдяки чому я змогла швидко оформити документ, не витрачаючи час на пошуки інформації в різних джерелах. Окрім цього, моя колега другого класу буде готуватися до бінарного уроку одразу після початку навчального процесу. Я вже порадила їй звернутися до журналу, адже там є методичні підказки, приклади інтегрованих занять та практичні ідеї, які надихають та полегшують підготовку. Доступна, приємна мова викладу, готові шаблони документів, які значно полегшують роботу. Уважна редакція завжди готова відповісти на запитання. І головне – це відчуття впевненості, коли знаєш, що маєш надійне джерело актуальної інформації поруч. Я просто показала журнал, зокрема зразки документів та зручності подачі інформації, пояснила, що це реальна допомога в роботі, економія часу та ресурсів, гарантія відповідності вимогам. Керівництво швидко погодилося на оформлення передплати. Без сумніву, так. Журнал «Експертус Освіта» є незамінним помічником для кожного освітянина, який хоче працювати ефективно та впевнено. Велика подяка редакції за корисну інформацію та підтримку.